Вітаю, друзі, колеги. Шостий день грудня, сонця ще у цьому місяці не було. Дуже поганенько працюють зараз сонячні панелі. Ну і у цьому відео хочу продовжити розмову про ось цей гелевий акумулятор, який якби трошки здох. Ну, але разом з тим, дуже вдячний за таке жваве обговорення, купа коментарів. З них дуже багато є в толковому напрямку, підказки, що робити і як робити. І що на даному етапі. Пішли зрушення. Пів ампера, може 0,4 йде на зарядку даного акумулятора таким невеличкою силу струму, який день я заряджаю. Він, в принципі, стоїть день і ніч. От, і собі там потрошки заряджається. Далі. Розряджаю я двома лампочками по 50 Вт, загалом 100 Вт. Дві лампочки. Які зрушення я запримітив, підключивши тих дві лампочки, слідкуючи за тому, як просідає напруга, скільки часу він, до 10,2 вольта я спочатку дивився, і от, наприклад, на даний час я, наприклад, от зараз відімкнув зарядний 13,3, вмикаємо. І в нас падає напруга. Спершу вона отак падала, падала, падала аж до 10,2 вольти. Потім вона почала зупинятися на 10,3, потім на 10,5. Зараз я вже запримітив, що вона десь, попробуємо подивитися, де вона зараз на даному етапі зупиниться, так, щоб вона раптово не падала. Так, трошки нам ті лампочки будуть засвічувати. 11.
Тобто я включаю ці лампочки і слідкую, де воно вже більш-менш зупиниться, так, раптове падіння. Які там процеси проходять, не знаю, але ну, таке розкачування туди-сюди, розряд таким, ну, скажімо, 100 Вт, і потім зарядка дуже малою силою струму. Менше 0,4-0,5 в мене не виходить виставити. Ну, але вже воно не летить до 10,2. Побачимо, що воно зараз. Це не було 3,5 години електрики. Трохи погано, я його не заряджав. Оцей час зараз. І також довше вже заряджається. Спершу він вже дуже швидко набирав 14 вольт, 14,5. Тепер він от стоїть на 13, 13. Довший час, одним словом, зарядка і розрядка відбувається довший час. От. 11 зараз ще падає. Я розумію, що акумулятор вже втрачений, але суть того, що після зарядки він напруга на ньому не падає. Тобто ємності нема, але він хоч напругу тримає 12,8 вольт. Ну, все-таки летить вниз, але не з такою швидкістю. 10,8. Надії мало на те, що вже вдасться його зберегти. Але зараз я розкажу, для чого він ще потрібний. Ну, швидше за все, що десь на 10,3 він зупиниться.
5 хвилин роботи, грубо кажучи. Ось, зупинився. 10,5. А раніше він до 10,2. Тому, якщо такий алгоритм, ну і зараз я зняв навантаження, він повертається, напруга піднімається. Якщо такі маніпуляції, а це дуже довго, трошки його воскресять. Я вже не кажу, щоб він там видавав ємність, хоч би так вона не падала різко. Щоб він хоч там впирався в 12 вольт. Щоб вона падала, ну може хоч 11,5. От маємо 12. Ну, воно підростає, підростає. Я думаю, що він повернеться до тих же 12,8. Але це згодом. Разом з тим, включаємо зарядний пристрій і знову буде заряджатися дуже тривалий час. Напевно, я вже його розряджати не буду. Тепер попробую дочекатися, коли напруга, коли він повністю зарядиться до, ну, як мені рекомендували. Це досить гарна підказка. Я про такий спосіб знав, але щось призабув. Тепер, скільки ще часу потрібно буде, це дуже важко сказати. Але хай цей ще процес триває. Тепер для чого потрібно дані свинцеві акумулятори в системі? Значить, знову ж, були коментарі, мабуть, не слухали попереднє відео до кінця. А мова яка йшла? Мова йшла, що станція не моя, я там лише монтував і під'єднував. Що люди собі обрали? Обрали вони собі дешевий, бюджетний, ну, відносно. Заказали собі інвертор з Китаю PowMr 3,2 кВт, який В принципі, самий якби простіший. Він не має можливості працювати, наприклад, без АКБ, без акумуляторної батареї. Він не має функції підмішування. Ну, одним словом, інвертор і акумулятор, вся його робота. І також пізніше під'єднали до даного інвертора сонячне поле. 7 панелей, я вже не пам'ятаю, чи 410, чи 435, 7 панель послідовно. Два акумулятори 100 Ах гелеві купили тому, що ну, якби залізофосфат, чи літій залізофосфат, чи літій іон, який буде мати БМС, з тих причин чи інших причин може відімкнути акумулятор, і коли сонячне поле буде підключене, то можливо, що інвертор може вийти з ладу. Тому так поступили. Як люди користувалися, що підключали, які навантаження, як то все було, ну, важко сказати. Швидше за все, що було навантаження більше, ніж 0,2 ємності. Тобто 0,2 ємності це є 20 ампер розряду. Грубо кажучи, більше 500 Вт навантаження не слід було довготривало вмикати. Тепер, наразі, ну, всі в один голос купляй і став залізофосфат, так і зробили. Купили 100 амперний, готовий в такому корпусі літій залізофосфатний акумулятор 100 ампер, підключили до інвертора і все. Але не, можливо, зараз не ризикують, як би кажуть, підключати сонячні панелі. В такому режимі зараз працює як джерело безперебійного живлення. А електрику вимикають. Тому хоча якийсь порятунок вже є. Один акумулятор ось цей в доброму стані, а цей би привести до якогось такого життєдіяльного стану, щоб він хоча би ну, стояв собі там, мав тих своїх в стані спокою 12,8 вольт, хоча б не розряджав літій залізофосфат. Хоча зрозуміло, що Хтось говорить, що не можна, але є ряд відео не на одному каналі, що поєднують свинець з літієм, все працює в допустимих межах. Зрозуміло, що літій залізофосфат буде трішки віддавати на дані свинцеві акумулятори заряду, якщо напруга його буде вищою від свинця, звичайно, він буде туди давати заряд. Але якщо акумулятори будуть заряджені і не будуть брати зарядки, то і не буде він їх заряджати. Ну, ідеалу не буде, але це є вихід з ситуації. Що нам дають свинцеві акумулятори в разі виходу, відключення БМС з тих чи інших причин? Можемо виставити правильні пороги зарядки, розрядки, але може бути і від температурного чинника відключення. Тому це вже якби зона ризику, і в такому випадку свинець мав би відігравати роль резервного живлення. Тобто, коли БМС відключить літій, у нас сонячний день, панелі подають енергію, ну і тоді свинець мав би зробити свою справу. Я аж у попередньому відео це говорив. Мабуть, хтось перемотував, хтось не додивився до кінця. Ідея не моя, вона робоча. Я лише констатую факт, що в даній ситуації це вихід з ситуації. Тому якось його би трошки реанімувати, щоб він хоч щось та ще мав. Плюс не було БМС, не було балансира, балансування тих двох акумуляторів в послідовному з'єднанні. Треба це обов'язково придбати і поставити ще, щоб запустити всю систему. Тому, раз так зараз сонце не працює, то є час просто з ним повозитися. Буде з нього толк чи не буде. Ну, є зрушення, я ж кажу. Є зрушення, але тут ще дуже довго треба над ним попрацювати. Хоча, ж кажу, добре те, що банка не є замкнена. Якби була одна з банок замкнена, то він мав би завжди показувати 10,5 вольта. А так, одна банка просто відстає, вона не має ємності і зразу просаджується напруга до тих 10,5 вольт.
Нічого вже не зробиш. Тепер урок отриманий. Та ж сама історія з літій залізофосфатом. Його також не можна навантажувати аж так. Зрозуміло, він може видавати 100 ампер, а це буде 2,5 кВт навантаження. Але краще використовувати половину, тобто 50 ампер, кіловат там, ну, думаю, 1,5 кВт було би оптимально, довготривало давати таке навантаження. Тому треба ряд споживачів відімкнути, залишити ті, які зараз вкрай потрібні в той час, коли йдуть відключення. Я думаю, що навіть та ж морозильна камера по 3 години може собі постояти, потім наверстати опущений і вже працювати тоді, коли є мережа. Ну, от такий хід думок. Що з цього буде, то побачимо. Тепер про дану станцію окреме було відео, лишаю посилання на це відео в описі, де я там проводив монтаж. Ну, думаю, якщо буде дуже всім ще цікаво, як воно, що зараз, то можливо ще і буде відео, коли вже це все діло доведу до логічного завершення. Ну, ось так. Кожна людина має обмежений ресурс по коштах. Тобто, так, рекомендувати можна багато чого, можна зробити, став зразу. Там Deye на 5 кВт, акумулятор готовий теж Deye, підключай поле панелі, все, плати 5 тисяч доларів і в тебе станція приїдуть і тобі змонтують. Хто не має, той шукає інші менші кошти, хоче мати якесь електрозабезпечення, шукає трошки інші шляхи. Вони не завжди такі гладенькі, ну але не без того, щоб не набити собі шишок і не мати також додаткових проблем. Ну, таке сьогодні відео, я думаю, кому цікаво, хто слідкує, то перегляне, можливо, ще якісь будуть коментарі в тому напрямку. Ну і на крайній випадок, я розумію, можна собі зараз ще підшукувати якийсь акумулятор Більш живіший, навіть якийсь вживаний, і додати в цю систему. Але хотілося б, щоб він зайняв своє місце і все працювало так, як має бути. На цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Коментарі, звичайно, пишіть, пишіть, бо тому що це допомагає. І особисто мені, і хтось читає, також щось собі бере до уваги. Другий день трошки вітер є, ну, але його загалом, на моїх спостереженнях зараз порівняно, наприклад, на кілька років тому назад, його дуже мало. Ну, це вже так, це вже історія зовсім інша.